Я не поїду. Я не кину сусідів, я не кину всю живність. Я потрібна їм усім. А ти забирайся і негайно. Аж тут обидві почули рев великої важкої техніки. Пізно. Вони вже тут, прошепотіла тітка і обережно прочинила двері. На вулиці вони угледіли колону броньованої техніки, що рухала селом. На боці кожної з них білою фарбою була намальована літера на зразок половини фашистської свастики. Одна з них під'їхала до Дарциного авто і, зім'явши його, поперла далі. Ні слова не кажучи, тітка вхопила Дарциного рюкзака і почала складати туди якісь торбинки, а потім скомандувала: «Бігом звідси, негайно, у лісі є хатинка лісничого, іди і не телефонуй. Я сама надішлю тобі звістку». До зимовища Дарця дісталася глибокої ночі. Вона добряче змерзла і втомилася. Загорнувшись у ковдру просто в одязі, дівчина впала в сон, наче в глибоку воду. А на ранок прокинулася від холоду. Треба було негайно зігріти цю вимерзлу хатинку. Вогонь у пічечці, хай і не відразу, але спалахнув. У своєму рюкзаку Дарця віднайшла невеличкий запас продуктів і сяк-так змогла зігріти воду і приготувати собі нехитрий сніданок. А надвечір прийшов несподіваний гість. Старий, зарослий бородою по самі брови, одягнений у якогось прадавнього кожуха і цілком сучасні джинси, стояв за декілька метрів від хатинки і мовчки дивився на неї. «Доброго вечора. А ви хто?» «Лісничий я. Мене тітка прислала пригледіти за тобою». «Ой, це ж, мабуть, ваша хатинка». «Ні, мій ліс». «А звати вас як?» «Ха! Не доросла іще звати мене». Розвернувся і пішов. Крок, другий, і розчинився в гущавині, наче й не було його.
Потяглися дні. Лісничий приходив майже щодня і мовчки спостерігав за нею. Тому про те, що відбувається в країні, Дарця не знала, проте здогадувалася. Нічого доброго. За 10 днів визирнуло сонце і врешті-решт трохи потепліло. Дарці прийшла шалена думка добратися до тітки і подивитися, що там відбувається. Зібрала рюкзак і, як тільки небо почало сіріти, рушила в дорогу, думаючи, що жодних орків в селі немає, і в країні немає, що ця клята війна, яку розпочав так званий братський сусід, вже скінчилася. Дівчина так розмріялася, що не помітила чужої присутності. Стоять! Руки за голову! Ты откуда? Я живу тут недалеко. Где именно живешь? Дарця назвала тітчине село. Отвечай, тварь, где базируются нацики? Які ще нацики? І тут же отримала болючий удар. Ваши хохлы, фашисты, наши зашли в ваше село в первый день спецоперации, а через несколько дней их всех нашли убитыми. Отвечай, тварь, кто это сделал? Бабки, которые живут в селе, или все-таки ваши гребаные нацики? А що ви взагалі робите на моїй землі? Яке право ви маєте бути тут? Прохрипіла Дарця, і це вже було б великою помилкою. Так боляче її ще ніколи не били. Солдати, що підійшли, з цікавістю запитали: а что с ней дальше будем делать? Давай, тащи ее к машине. Эй, командир, так нечестно! Зненацька вигукнув один із них. Вы ее заберете, а нам кого оставить, этих бабок старых? Да пусти ее на круг, пусть ребята немного расслабятся, а после и она будет позговорчивее. Ладно, берите, но смотрите, чтобы она не сбежала от вас, пока вы с ней развлекаетесь. Да куда она сбежит? Ей так понравится, она еще добавки просить будет. Реготнув ініціатор забави. Дарця з жахом зрозуміла, що з нею зараз буде. Допоможіть, відчайдушно думала вона, хоч хтось допоможіть. Відпустіть дівчисько! Зненацька пролунав чийсь глухий голос.
Дарця обернулась. Біля дерева стояв той самий лісничий. Хтось із солдатні схопився за зброю і направив її на старого. «Не чіпайте його, це мій батько!» Щосили загорлала дівчина і знову отримала по обличчю так сильно, аж потемніло в очах. Старий подивився на неї з великим подивом, а командир рявкнув. «Это твой отец?» «Так». «Интересно. А ты куда идешь? Откуда идешь? Где живешь?» «Тут і живу. І завжди жив. А ви чужі на цій землі. Геть звідси!» «Земля, говоришь. Это наша земля и всегда была нашей. Заруби это на своем носу, хохол. Привяжите его к дереву. А теперь позабавьтесь с этой девкой, да так, чтобы ему не скучно было смотреть. Нелюди з гоготом кинулись на дівчину і повалили її прямо у весняну багнюку. Дарця відчувала, як смикають її кількадесят рук, як зривається з неї одяг. І тут холодна, всепоглинаюча лють накотила на неї. Дівчина зашипіла, зігнулася дугою і дозволила своєму розуму пірнути в вогонь, який підійшов так близько. Якщо ви прийшли по нашу землю, нехай кожному із вас дістанеться шматок нашої землі. Нехай кожен із вас закопається в нашу землю і залишиться в ній назавжди. Нехай кістки ваші проростуть травою, а черв'яки зжеруть ваші тіла. Нехай смерть ваша буде страшною і болісною!» Вигукувала вона слова, поки її притискали і розпинали до землі. Гвалтівники не чули її слів, їм було не до того, але дехто почув. «Слухаю, господине, нехай буде так, як сказала відьма!» Прогудів лісничий. Почалося грандіозне пекло. Земля ворушилася, як жива. З неї повзло величезне, безжальне чорне коріння. Гвалтівники намагалися кудись бігти, але все було дармо. Їх хватали, розривали, душили, били об землю.
Пролунав постріл. То командир безладно стріляв у гілки коріння. Товстелезний вкритий мохом корінь обмотав його декілька разів і стискав, немов величезний пітон, доти, доки той не перестав смикатись. А далі потяг його під землю легко, немов у болотяну твань, так що виднілися лише підошви черевиків, і ті поступово зникли. Земля хижо почала всмоктувати в себе тіла тих, які прийшли сюди незваними. Вона втягла в себе криваві калюжі, лахміття, поглинула відірвані кінцівки і зброю. Враз все зупинилося. Галявина знову набула первісного вигляду. Дарця обернулася. Лісничий же був вільний, обривки мотузок звисали з його зап'ясток. Твій наказ виконано. Я можу тепер іти. Ти хто? Лісничий я. Тепер ти можеш мене звати. Бувай, відьмо! Розвернувся і пішов. Дівчина залишилася зовсім одна. Вона підібрала свій рюкзак, зробила декілька кроків і несподівано зіткнулася зі своєю тіткою. Я чула твій поклик, але, здається, спізнилася. А ти сильна. Знала, що твій дар рано чи пізно прокинеться. Але щоб так швидко. Тітко, хто це був? Запитала вона тієї, про надзвичайні здібності якої колись навіть не здогадувалася. Та посміхнулася. А ти не здогадалася? Це лісовик, господар тутешніх місць. Я просила його пригледіти за тобою. Однак не думала, що він допоможе тобі, закликавши магічні чари лісу. І чим ти його так привабила? Я назвала його батьком. Поріднилися, значить. Тепер він будь-кого за тебе розірве. Тітко, а куди поділися ті, які прийшли в село в перший день? З ними щось трапилося, і вони постріляли один одного. А що як знову прийдуть?
Зустрінемо і їх, як завжди зустрічали. По обличчю жінки вмить пробіг відблиск прадавнього вогню, і щось дике, надприроднє, з глибини віків відповіло її голосом. Кожен, хто прийшов по твою землю, отримає свою мірку землі і землею стане. Так, прошелестів гіллям ліс.